Синок, де ти цілий день був? Він каже, мама, був у воєнкоматі, стояв у очереді, але сьогодні не попав. На слідуючий день він вже ще раніше пішов і взяли його. Він дуже був радий, що він одів військову форму, що його мечта збулася.
З дитинства мріяв стати військовим, а з початком повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України. У Полтаві на фасаді 27-ї школи відкрили меморіальну дошку на честь старшого солдата ЗСУ Дмитра Пушкаря. Полтавець навчався у закладі до 9 класу. Згодом здобув технічну та економічну освіту. Працював у сфері торгівлі. На війні брат служив старшим навідником у мінометному взводі в складі військової частини А-7310, говорить Антон Пушкар.
Дмитро для нас опора, він для мене старший брат, допомагав, захищав, підказував. Коли він закінчив 27-му школу, у нього було велике бажання поступити в військове училище, але за станом здоров'я його не прийняли, пішов на захист нашої країни. В лютому 22-го, коли Дмитро був живий, ми намагалися кожен раз бачити, спілкуватись, тому що людина, яка є військовою і виконує свій обов'язок в гарячих точках, він звідти може не повернутися.
Спілкувалася з воїном, коли він був на війні, і його однокласниця Олена Папутько. Каже, був товариським. Вже після закінчення школи продовжував згуртовувати людей.
Людина-оркестр, він любив спорт, він любив мови. Саме він влаштовував зустрічі однокласників, він планував їх. Він був тією людиною, яка нас об'єднувала, яка нам давала можливість відвідати якісь цікаві місця. Телефонував, ми говорили про бойові його події якісь. От, і невдовзі, на жаль, він загинув як герой.
Дмитро Пушкар боронив Україну у Сумській і Донецькій області. Загинув 15 січня 2024-го на Донеччині, поблизу села Побєда, що на околицях міста Мар'їнка.
Він був мінометником, досить влучно і точно бомбили росіян. І у відповідь вони направляли керовані авіабомби в їхній бік. І одна із них влучила в їхнє розташування.
Приїду, мама, тебе занаберу. Він добрий, він працьовитий дуже, він дуже веселий, дуже-дуже нас любив.
Дмитро Пушкар посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава. Воїну було 39. У нього залишилися дружина, донька, батьки та брат.